Ви зможете собі, наче ліхтариком, підсвітити ту поличку, на якій потенційно знаходиться відповідь, тому що всі відповіді всередині вас. Вітаю вас, мої рідні! Я пані Казка, українська письменниця, і сьогодні ми поговоримо на довгоочікувану тему, а тобто про метафоричні карти. Тема, яку я відкладала дуже довгий проміжок часу, тому що шукала найкращу форму для того, аби про це поговорити. І, здається, це саме той формат, який мені до вподоби. Тому саме метафоричну форму ми будемо використовувати для того, аби познайомитися з цим метафоричним інструментом. Ось така тавтологія виходить. Метафоричні карти – це такий ніжний спосіб взаємодії зі своєю підсвідомістю. А тобто, уявіть, що ваша голова – це будинок. Будинок, у якому знаходиться незліченна кількість кімнат та незліченна кількість поверхів. Метафоричні карти – це такі певні віконечка, які допомагають вам зазирнути у власний будинок. У нас різні відносини зі своїм будинком. Хтось стоїть поза межами свого будинку, заглядає усі віконечка та стукає усі дверцята, аби його нарешті впустили, тому що він відчуває себе зайвим у власній голові, тому що там так багато думок, які не належать йому, що він не може знайти сам собі там місце. У когось там повноцінний хаос, і коли я поставлю вам якесь запитання, можливо, ви навіть не знайдете на нього відповідь, тому що як, як знайти якусь конкретну відповідь у цьому безладі? Яких відносини більш цікаві? У них начебто і порядок усюди, і вони можуть знайти відповіді на певні запитання, але, як я казала раніше, ви це не один поверх, там безмежна кількість поверхів. Взаємодіяти з метафоричними картами можна по-різному. Можна ставити як запитання якесь конкретне до себе, якщо ви шукаєте на нього відповідь. Так само можна ставити запитання до світу навколо вас, розмовляти зі Всесвітом, ангелами-охоронцями, Богом, як вам заманеться. Саме те, у що ви вірите. Ви продукт власної віри, тож самі обирайте, у що вірите. А я просто продовжу цю історію далі. Метафоричні карти – це такий витончений, абстрактний спосіб розмовляти зі світом або своєю підсвідомістю. Наприклад, уявімо собі таку кіношну драматичну ситуацію. Жінка зустрічає кохання всього її життя у листуванні. Вони переписуються паперовими листами, але щось там так якось заплутано та незрозуміло. В якийсь момент він просто їй розбиває серце вщент, і вона розчаровується у чоловіках. Іначе проходить велика кількість часу, і вона з цим якось справилася, розклала все по поличкам, але ну, не може знайти собі чоловіка. Ось не може, ось щось блокує її на шляху пошуку нового кохання. Або, можливо, це може бути пов'язане з фінансами, здоров'ям, це може бути будь-який запит. Але дуже важливо ставити правильні конкретні запитання, аби отримати правильні та конкретні відповіді. Але це трішки пізніше. Так ось, в якийсь момент вона усвідомлює, що пройшло багато років і Вона вже забула тисячу разів про ту ситуацію, але ось щось заважає. І в якийсь момент вона приходить до метафоричних карт сама або завдяки спеціалісту. І в якийсь момент часу вона дістає карту з тим самим запитом, що заважає мені вибудувати здорові стосунки. І дістає, наприклад, карту, в якій чоловік пише паперовий лист. Будь-якої іншої людинки цей знак у вигляді паперового листа нічого ну, не буде мати таких глибинних значень, як саме для неї. Але коли ця жіночка дістане цю карту, вона може розплакатися. На моїй практиці іноді були, справді були кейси, коли люди діставали якусь незрозумілу для мене карту і починали плакати, тому що бачили в ній щось, що не бачив в ній я. І саме в цьому, в цьому магія цього інструменту. А тобто кожен побачить у метафоричних картах щось своє. Тому що карта магічним шляхом намагається натякнути, зачепити, підсвітити вам саме ту сферу, ту поличку, на якій знаходяться важливі саме для вас спогади, завдяки яким ви можете вирішити свій запит. Завдяки метафоричним картам ви зможете собі, наче ліхтариком, підсвітити ту поличку, на якій потенційно знаходиться відповідь. Тому що всі відповіді всередині вас, але іноді їх так багато, що серед цього хаосу відповідей та інформації потрібно знайти ж лише одну, аби вирішити запит. Але як її знайти? То метафоричні карти – це наче такі мудрі ліхтарики, які підсвічують вам потрібну поличку для того, аби щось розгледіти. Розгледіти те, що вже є всередині вас. Але всередині нас так багато всього, що іноді потрібен якийсь певний, конкретний, маленький, ніжний поштовх. Поштовх, підказонька, підказочка, куди мені слід подивитися, куди мені слід звернути свою увагу. І саме такі запитання ви можете ставити метафоричним картам. Ставити будь-яке запитання, але саме від запитання, а точніше від того, як ви сформуєте це запитання, буде залежати відповідь, відповідь, яку ви отримаєте. Тому дуже важливо навчитися правильно формувати свої запитання. Тому що якщо ви абстрактно сформуєте запитання, ви отримаєте таку саму абстрактну відповідь. І вона наче вам на щось відповість, але при цьому відповідь ви наче і не отримали. Тому саме від ваших запитань буде залежати ваша відповідь. В принципі, все життя працює саме так, не тільки метафоричні карти. То як взаємодіяти з метафоричними картами? Насправді дуже така маленька та очевидна підказочка.
Полягає в тому, що чим частіше ви використовуєте цей інструмент, чим частіше ви з ним взаємодієте, тим краще він починає вас розуміти. Це працює як штучний інтелект. Чим частіше ви взаємодієте зі штучним інтелектом, тим краще він починає розуміти вас, ваші запити, і тим більш чіткі відповіді він вам надає. Метафоричні карти чимось схожі на штучний інтелект, але в ньому присутній елемент магії, елемент випадковості, тому що він працює саме з вашою підсвідомістю, наче маленьке дзеркало, яке віддзеркалює вам якусь конкретну відповідь всередині вас. Але дуже важливо, щоб цю відповідь знаходили саме ви, а не шукали підказку в комусь іншому, тому що кожен побачить в метафоричній карті щось своє. На що потрібно звернути увагу, коли ви ставите якесь запитання та намагаєтесь отримати на нього відповідь. Наприклад, у вас є запитання, про що думають зараз мої шановні читачі. Я дістаю карту. Перше, це моє інтуїтивне враження. Що зачепило мій погляд? Мій погляд зачепив вогонь. Чому саме вогонь зачепив мій погляд? Можливо, моє відео дуже подобається моїм читачам, і вони хочуть поставити мені сердечко та залишити коментар у вигляді вогника. Це ваше перше враження, за що зачепився ваш погляд. Можливо, це була якась конкретна деталь, можливо, це був якийсь силует, можливо, це колір, можливо, це емоційний стан цієї карти. Для кожного це будуть абсолютно різні речі. Но звернути увагу, це все ж таки ваше інтуїтивне сприйняття цієї карти, ваше перше враження. Як і в принципі в житті, коли ви когось бачите, ваше перше враження дуже багато вам говорить. Тому що ваш мозок аналізує цю людину, опираючись на те, що є всередині вас. Він не може вигадати щось нове, сказати про цю людину щось, чого ви не знаєте. І тому він робить якийсь інтуїтивний аналіз цієї людини. Ваше перше враження від будь-якої людини опирається на те, що є всередині вас. Так само з метафоричними картами. Ваше перше враження від цієї метафоричної карти опирається саме на те, що є всередині вас. І саме важливо, опирається на запитання, яке ви поставили. А потім починається інший цікавий процес – наше раціональне сприйняття цієї карти. Ми починаємо її аналізувати, опираючись на запитання, яке ми поставили до неї. Ми розглядаємо кожну деталь, намагаємося зрозуміти, що ми відчуваємо до цієї карти. Навіть якщо ми нічого не відчуваємо до карти, чи навпаки ми відчуваємо якесь обурення, чи нам воно безмежно не подобається. Це теж нам про щось говорить. І наша головна задача як детективів, детективів, які завжди намагаються зрозуміти це життя та самого себе, зрозуміти, що саме намагаються нам сказати наші думки, наші почуття та емоції. Тому що це Наче детективна робота. І ці карти – підказки, підказки, які допомагають вам розгадати таємницю. Дістаємо карту, отримуємо підказку. І як справжні детективи ми намагаємося розгадати цю саму задачу, задачу, яку поставили для себе. Тому, якщо ви ставите дуже абстрактне запитання, будьте готові отримати дуже абстрактну відповідь. Все дуже просто та зрозуміло. Якщо вам, ну так, випадково сподобалася моя колода, або ви бажаєте підтримати мої творчі задуми та мій творчий запал в цих дуже безумних іноді обставинах, я буду дуже вдячна вам. І там залишу для вас всі важливі посилання. Посилання, аби знайти все, що б ви хотіли знайти. І, можливо, навіть трішки більше. Дякую, дякую вам за увагу. І це було таке перше пробне відео на тему метафоричних карт. А якщо вам буде цікава ця тема і ви хочете поговорити про якісь практики чи більш заглибитися у цю тему, то я буду очікувати на ваші запитання та пропозиції в коментарях. Мої рідні та прекрасні. І у вигляді бонусу давайте подумайте над запитанням, яке б ви наразі хотіли поставити картам. Для кожного буде різна відповідь, навіть якщо я дістану одну ту саму карту. Тому що, як ви пам'ятаєте, магія цих карт у тому, що кожен побачить у метафоричній карті щось своє. Чекаємо на нашу відповідь.